Закінчив невеличку квартиру. Ось такий тут в нас вийшов щит. Ось така від нього йде траса. На ванну кімнату, на спальню, на кухню, на балкон. Це в нас кухня. Ось так вийшло балкон зробити. Світло, бра, розетка. Тут на стінці теж пару бра буде. Духовий шкаф. Ось така в нас вийшла спальня. Невеличкий кабель-канал замовник захотів. І також санвузол. Теж все по мінімуму. Нічого зайвого. Пара розеток. Кому потрібно, звертайтесь.